І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Snow Sonic на Лісовий дух, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас Су-130ПМ в чудовому 3D стилі і з чудовою назвою, правда? Ще б, до речі, хотілося побачити чудовий та цікавий бій. А ми бачили, до речі, на Су-130ПМ чудовий та цікавий. І бачили на Лісовому дусі. Я, до речі, пам'ятаєте, перший бій, який показали саме на Лісовому дусі, це була карта Монастир. Як він там залишився один і в фіналі бою, які там були дуельні дуелі, як він там всіх перехлопушив. Це було просто шикарно. Отже, ми вже передчутті, що тут буде також чудово. Зараз зайняв він імбо-кущик. Будемо на глюка таких підхлопушувати. Чудове альфіще, чудове пробиття. Ну, на непомітність також, в принципі, непогано. Так, рухливість нормальна, маневреність. Ну, мені здається, що... Ну, закружляє, якийсь ЄБР, наприклад, так, або якась ЛТшка дуже швидка, вона закружляє. Хоча, ну, то також треба ще вміти закружлювати, так, і треба вміти із цих закружлювань виходити переможцем в дуельних дуелях. 1-1 по бою у нас рахунок. Поки що 518 у нас від пострілу, а давайте ж ми нагадаємо, скільки 520 у нас середня шкода від пострілу і 243 пробиття. Це пробиття як в 10-го рівня танків, так, можна так сказати навіть. Ну, 9-го. Є ще комуляки, ну комуляки 302. Ну, добре, якщо вже на тебе їде там якийсь сильно-сильно броньований башений танк, то, в принципі, так. І якщо грає від рельєфу, то, в принципі, вони знадобляться. Лише 5, бачимо, снарядів взяв. Отже, ну, ще можемо непогано і нафармити. Головне зараз не втрачати ХП, правда? На перших хвилинах бою. Один ворог знищений. <clears throat> 3-2 рахунок в нашу користь. Тут іде зарубіжжя, тут багато наших братішів підтягнулося. Мені здається, що ми повинні отут... А, ні, тут не... Я думав, що наша перевага не зовсім наша перевага. Треба поки що знову обережно. Там так стали наші СТшки і та ЛТшки в лісі, що, в принципі, справа у нас по центру, в самому містечку цьому, на Мурованці, немає у нас там ніяких загроз, не повинні там проїжджати супер. Ті, хто намагалися проїхати, вже вихлопушені. 3-2 рахунок в нашу користь. Хоча перевага по ХП команди суперників. Той зашкірився, бачу, на Т-34-3. А ну, підставиться чи ні? Підставиться, підставиться. Вогонь! Навіть через гуслю повинен пробувати. Вогонь, чудово. 1400 вже настріляно.
Ну тут я так дивлюся, от останнім часом у нас така тенденція на Мурованці дуже багато боїв, так? <laughs> Отже, виходять чудові та цікаві бої на Мурованці. Яка популярна карта стала. То у нас Прохорівка постійно популярна, то у нас Малинівка, який там ще монастир, так? А на Берліні суперепічні бої виходять, як зазвичай, так, і вони такі довгі-довго проходять ці бої. Ну, а останнім часом саме Мурованка. І дуже крутезні бої. 2300. Я так розумію, що, ну, як у нас така йде поки що ось лісового духа суперників прихлопушува, це небезпечний суперник. Що в нас так іде по настрілу, що, ну, давайте, хочу 9000 деміджу, щоб було настрілу. На глючу їдуть там на нашого братіша, братіш, тримайся. Ми не встигаємо просто тебе прикрити. Там той наглюка стоїть і стоїть. До побачення. Всі, хто там стояли, із суперників, всіх там повихлопушили. В наглючу приїхав Type 59. Віпера вже тут просувається вперед. Ну тут підловити можна підловити. Вогонь. А, ні. От тепер вогонь, ні. Ще поїде далі, чи що? А що це так в наглючу поїде? <laughs> Приструнив, на гуслю поставив. 9-6 рахунок в нашу користь. Вже ліс там забрали. Зараз думають, як об'єднатися, щоб вихлопушити LHMTV і Скорпіона. Але поки що просування там немає. Напевно, MTV їх пересвічує. Вона глюч поїхала, була нахлопушена, приструнили ми її. Але дивіться, ну багато було тяжів і багато ми тут їх і повтрачали, до речі. Наш герой від однієї позиції. Ну, я думаю, далі ще й поїде, ще якісь дуельні дуелі ми побачимо. Бо це як зазвичай у нас на таких ПТшках і на Скорпіоні, так ми бачимо. Спочатку стоїть, пострілює в режимі ПТ, а потім їде вже як штурмова ПТ, добиває всіх. Знаючи всі переваги, так, цієї техніки, знаючи, яке альфіще, знаючи, яке КД. Так, поки що затища у нас. Затища перед бурею. Поїхала у нас ялинка. Так, відвертає увагу на себе. І в цей момент перехлопушують там тайпа цього наглюка. А MTV захоче там... А, ні, MTV просто тікає. Він просто вже тікає. Він не хоче дуельної дуелі з ялинкою. Він розуміє, що в ялинки перевага все ж таки, так? Імбіщенський імбіщен. Напевно, надивився реплей від підписників <laughs> та побачив, на що здатна ялинка. А ну, тут, по-моєму, блиндом можна заліпити. А ні, ось він стоїть. Вогонь. А так не пробивається. Вогонь, сюди. 3600 на стрілі, я хотів 9. Ну, побачимо. Три вороги знищено.
Ой, підсвітився. Той не влучив. Чудово. Ну, проб'є в лоб чи ні? Ні, не пробиває. ББхою не пробиває. Ну, все ж таки віпера там лоб сильно броньований. Ніяк не можуть, нарешті вже тайпа. Все. Попереду, в принципі, з перешкод залишився Калібан і залишився Віпера. Віпера там підставляється. Ну він так підставляється, що в лоб не проб'єш ніяк. Втрачає вже ХП, все. Поїхали вперед, поїхали вже як штурмова, в принципі, можна ПТХ відіграти. Вже розуміють, хто тут саме небезпечний і стріляють саме по лісовому дусі. Розуміють, хто тут потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал. До речі, герої відео, які потрапляли на чудовий та цікавий YouTube канал, рекомендуйте, коли заходите в гру, в бій, рекомендуйте чудовий та цікавий канал. <laughs> Пишіть, я був героєм битви на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець UA. Це була дуже чудова допомога, підтримка для мене. Буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій. Так, ну що, давайте розведемо цього Калібана. МТВ бачимо, ну він там у нього метушня. Там позаду нього, напевно, в кущиках стоїть Скорпіон. Чомусь Т-92 не їде допомагати нашій стежці там біля води на нульовій лінії. Там стежем бився. А Калібан б'ється, Калібан трьох знешкодив. На тобі майстер тарану. Видно, не дуже прокачаний. 4 вороги знищено, 4000 настріляно. <laughs> Ну, до 9000 ще, в принципі, чи багато треба настріляти, так? 4, ну, вже боєць достойніший. МТВ дуже небезпечний, по-перше. По-друге, у нас ХП вже немає. Треба щось трохи ще їхати. Все, підсвітили. Ну, у нас 120 ТМ взагалі повний ХП, все в нього там чудово. А тепер масована атака на Скорпіона, а потім поїдемо ще і Льове прихлопушимо. Т-92 наш, напевно, АФКшний, бо він стоїть взагалі, він не рухається. Він би так би допоміг, мені здається, братішу. Напруження досягає свого апогею саме для Скорпіона зараз. Він там і в кущиках стоїть по-любому. Хоча ні, немає його там. А, об'єднався, напевно, з Льовом. Може бути. Так, не нервуватися, не смикати камерою. <laughs> Бо ви вже зрозуміли, мене це починає трішки бісити, коли починає це. Мене вивести з себе дуже важко, але ви вже останнім часом, коли починають смикати дуже камерами, то мене це починає дуже виводити із себе.
Тому що, по-перше, ну, втомлений приходжу з роботи, треба позаписувати відео, а ти не можеш сконцентруватися, коли отаке смикання починається, так? Ну не 9 тисяч, а 5 тисяч. І 5 ворогів прихлопушено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.